Я загинув в Покровську, я в Роботіно впав, мене ангел з Авдіївки в небо забрав. Я в Попасній лежу, той, хто безвісти зник. Нас багато таких вже минув другий рік. Ми Херсон боронили, усі полягли, нас в полоні убили, вже трьохсотих взяли. Я в Курахово довго від ран помирав, мене в Курську недавно дрон ворожий дістав. Бахмут, пекло там справжнє було, бо один правду знає, скільки нас полягло. Я пілот, я танкіст, а я просто солдат, нам дороги з війни вже немає назад. Подивіться довкола, майорять прапори, діти, сироти, вдови і кричать матері. Небо скоро впаде, там героїв багато. Боже, як нам тебе ще потрібно благати. Скрізь могили, могили і цвіт нації в них. Чим ми так завинили, Боже, в чому наш гріх? Кожен прапор — це доля, ненароджені діти. Скільки ще нам за волю життям треба платити? Статус мама героя чи героя вдова — це коли ти живеш, а душа не жива. На цвинтарі очі рідні вже кам'яні, вічна слава усім, хто поліг на війні. Я зорів, я загинув, нас могили немає. Я був батьком, я сином, мене мама чекає. Пам'ятайте героїв, не забудьте про тих, хто за вас і країну в лютій битві поліг.